Не минуло й 2 роки, як розпочали реконструкцію вулиці Шевченка. Спершу у мерії обіцяли, оновлену вулицю здадуть до святкування Дня Незалежності. Згодом відтермінували до 15 вересня. Місяць добігає кінця, а уздовж Липової ані пройти, ані проїхати.
У мене тут проживає бабуся, яка має 87 років, яка потребує до себе уваги, допомоги. Ні вийти вона з хати не може, ні я заїхати сюди не могла. А зараз вже хоча б можна заїхати. Але бруд постійно стоїть, відкриті люки каналізаційні, тут нема освітлення ввечері. Це взагалі дуже проблемно тепер вулиця стала.
Турбулентні ями на Шевченка упевнено долає молода мама Наталя. Вона везе півторамісячну дитину на прогулянку у парк. Нині пильнує не за малям, а за колесами дитячого візочка.
Я побачила, там зробила, думала, що то вже до кінця зробила, але помилилася і тут ледве йде, ми скоро колеса повідлітають.
Вулицю і справді почали укладати бруківкою. Щоправда, згодом роботи підрядна будівельна компанія «Ніка» зупинила. Причина – заборгованість. На камеру будівельники говорити відмовилися. Кажуть, тривають переговори щодо остаточної оцінки виконаного об'єму робіт. Натомість до редакції надіслали гарантійного листа. Пишуть, реконструкцію вулиці завершать.
Під час виконання будівельних робіт підрядником виявлено недоліки та невідповідності проектно-кошторисної документації реальним обсягам та видам робіт. На даний момент триває процедура оформлення додаткового договору. Після його підписання роботи на вказаному об'єкті відновляться до кінця вересня поточного року.
Взаєморозуміння з підрядниками шукають, запевняють у мерії. Кажуть, справа не в заборгованості. Ніка виконала частину робіт, які були ані враховані, ані пораховані досі. Ця сума немала – 300-400 тисяч гривень. Нині комунальники вкотре проситимуть у казначейства грошей.
З грошима ми з ними на сьогоднішній день по тій ситуації, яка є, розрахувались повністю. Але якщо врахувати ті роботи, які він зробив і з якими ми ще не розрахувались, а після 27 числа він нам їх зможе пред'явити, то ми будемо йому винні гроші. Розумієте? Він вклав в свої роботи більше, мабуть, більше мільйона гривень.
Більшість робіт щодо облаштування та реконструкції Шевченка виконані. Залишилось достелити бруківку. Зіновій Фітель каже, надія, що столітня вулиця зимуватиме оновленою, є. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.